В міському просторі я почула таку дещо іронічну і абсурдну фразу, як «в кривому все рівно».
Дзеркальний шар – це як лист, в якому ми хочемо знайти якесь істинне відображення міста, але скоріше бачимо відображення себе в цьому.
Будівельний матеріал понівечений використовую для пошуку якихось нових там візуальних метафор.
Сьогодні ми відкриваємо першу частину, таку першу книгу, я б навіть би сказала, великого виставкового проєкту «Кривий ландшафт». Перша частина матиме назву «Укорінення». Великий виставковий проєкт «Кривий ландшафт» – це певне підведення підсумків мистецької резиденції Post-Industrial Memory Lab, яка відбувалася у Кривому Розі у грудні 2025 року. Завдяки цьому митці та мисткині цілий тиждень могли знайомитися і налагоджувати діалог з Кривим Рогом. Власне, в межах першої частини виставки ви побачите роботи трьох творців, двох творчинь, одного творця, а саме Єви Алвор, Асі Яковлєвої та Віталія Кравця. Ці роботи про наше коріння, про те, наскільки воно глибоке, про те, наскільки ми маємо до нього звертатися в ті моменти, коли нам сумно, коли ми не знаємо, хто ми. Чому ми маємо до нього звертатися? Адже саме за наше коріння ворог і намагається нас вбити.
Конкретно ця робота – це така рослинна метафора, це Перекотиполе, присвячена проблемі внутрішньо переміщених осіб, людям, які втратили коріння, чіпляються спогадами, да, за свої там зруйновані або втрачені будівлі, будинки, міста, села, те, що вони втратили, свої домівки. Це робилося в майстерні з нового матеріалу. Да, це місцевий метал криворізький, зроблена робота в Кривому Розі на цеху.
Автор зазначає, що це Перекотиполе, але мені асоціативно це нервова система криворіжців. Сталева арматура, багато різних різних нашарувань саме з криворізького заліза.
Кожен елемент символізує якийсь рівень пізнання і вивчення міста, але вони всі п'ять не є вичерпними, їх могло би бути ще набагато більше. Ось цей чорний, вкритий кіптявою останній шар, він символізує ці дуже давні історичні події, які ми не можемо знати, наскільки вони були достовірними, те, що ми знаходимо якісь історичні факти. Інший там іржавий лист – це Факти з історії, які б хотілося стерти. Хотілося, щоб їх не було, але вони все одно присутні. І лист, який пробитий з такими пропаленими дірами, символізує оці воєнні втрати в місті, як рани, які на ньому з'являються через це. Також лист такий кольоровий, це про візуальний шум міста з рекламними вивісками, з якимись визначними місцями, з людьми, які його наповнюють, з графіті, якими вкриті райони міста. І також дзеркальний шар – це як лист, в якому ми хочемо знайти якесь істинне відображення міста, але скоріше бачимо відображення себе в цьому. І гілка – це як прагнення до пізнання, яка пронизує і проростає це все.
А для мене конкретно це візуальна мова, яку я сама придумала. Це спосіб втечі від реальності, втечі від брутальної реальності, яку людина не хоче бачити, але яку вона сама створює. Тобто поглинання через рот – це є свого роду метафорою агресії, акту загрози, і ноги як символ, власне, втечі, намагання дистанціюватися. Це поєднання контрастів протилежностей. Це такий спосіб прикрашання брутальної реальності. Ну, да, от оцей сланець, як така метафора оцієї брутальності криворізької. І спосіб прикрашання – це також як критичний коментар, як намагання людей зробити вигляд, що не буває чогось страшного і того, що вони намагаються приховати. В міському просторі я почула таку дещо іронічну і абсурдну фразу, як «в кривому все рівно». І мені вона дуже сподобалася своєю метафоричністю і абстрактністю, тому що її можна трактувати як буквально, да, маючи на увазі місто Кривий Ріг, але також, якщо абстрагуватися від контексту міста, то воно виглядає як якийсь такий абстрактний, дуже універсальний слоган.
Я думаю, що Запоріжжя і Кривий Ріг, вони дуже споріднені між собою, дуже схожі за духом. Саме тому я хотіла податися на цю резиденцію і хотіла прийняти в ній участь, тому що це дуже близьке мені. Ось, і коли резидентка з Кривого Рогу приймала участь в резиденції в Запоріжжі, Ксенія Костянець, вона також казала, що дуже близьке за духом наше місто до Кривого Рогу. І така індустріальна його історія, як у Кривому Розі, так і в Запоріжжі, вона дуже сильно впливає на образ міста, на образ думок його людей. І так само у нас В Запоріжжі є центр сучасного мистецтва, який намагається також розвивати мистецтво і культуру в місті, як і тут у вас Криворізький центр сучасного мистецтва.
Я в Кривому Розі вперше, ну, в рамках цієї резиденції, і, звісно, Кривий вражає своїм індустріальним ландшафтом. Це візитна карточка, яка якби всі знають, але до того, як ти це побачиш вживу, це уявити неможливо, тому що це працює тільки в певному масштабі, ці речі. І ну, це наштовхнуло на що? На те, що є якби там, да, брутальні якісь матеріали, грубі і так далі, але навіть вони можуть нести в собі певні витончені сенси душевні, і можна працювати з грубою формою, але передавати якби дуже тонкі сенси.
Я з Луганська, живу в Дніпрі і в Кривому Розі я перший раз. Насправді я отримала надзвичайні враження від міста. Воно для мене постало такою квінтесенцією всіх людських проблем. І ця робота стала власне критикою, таким критичним коментарем до того, як живе суспільство не тільки в Кривому Розі, але й загалом. Тобто Кривий Ріг для мене постав таким універсальною моделлю людського існування, того, за якими принципами воно існує і як воно взагалі функціонує.